Вітання всім, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Сьогодні хочу зробити короткий огляд Renault Megane 4, який приїхав до нас з Німеччини. І хочу одразу уточнити, що таких автомобілів у нас на даний час є 4 штуки в наявності. Знаходяться вони в місті Умань, тому приїжджайте, оглядайте, є з чого вибрати. І якщо вам потрібно доставити автомобіль в ваше місто, також звертайтесь, абсолютно без проблем це зробимо, і автомобіль вже завтра може бути біля ваших дверей. А зараз більш детально оглянемо даний Megane. Renault Megane 4 2018 року, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 165 тисяч рідного оригінального пробігу. Автомобіль приїхав з Німеччини, абсолютно чудовому стані, немає жодних зауважень по даному авто. Одразу покажу VIN-код. Якщо маєте бажання, будь ласка, перевіряйте. Пробіги всі рідні, все перевіряється без проблем. В даного авто 165 тисяч пробігу, також в наявності є два Мегана на механічній коробці передач, в яких по 135 тисяч пробігу. Переходьте на наш сайт, там є всі деталі, або телефонуйте мені, все розкажу, все покажу. По салону абсолютно автомобіль без жодних зауважень. Позаду також взагалі без слідів використання на зимових колесах. Як завжди, у Мегана величезне багажне відділення. Значить, зараз більш детально по комплектації. 4 склопідіймачі, складання та регулювання дзеркал. Мультикермо в ідеальному стані, 165 тисяч рідного оригінального пробігу. Є круїз, є два USB виходи, є один AUX, розеточка на 12 вольт, система Eco, що допомагає заощаджувати витрати пального, старт-стоп, клімат-контроль, CarPlay, Android Auto також, як бачимо, активований, все працює, все супер. Також, до речі, в даного авто зараз це велика рідкість для європейських автомобілів, але все ж таки хтось собі записував, воно збереглось. Зараз нехай камера сфокусується. Є сервісна історія. Йдемо далі. Мультикермо, як бачимо, в просто чудовому стані, взагалі немає якихось там таких нюансів, що десь щось підтерто. Тут у нас бортовим управління, тут круїзом, там управління магнітолою. Відкриємо капот, подивимося, що там робиться. Двигун 1,5 дизель, нагадаю. Тут все чудово, зауважень ніяких немає, немає жодних кручених елементів, все супер. Тут також все супер.
Я попередньо вже міряв товщиноміром, ну давайте ще раз пройдемось. 115, крила у нас пластик. 120, 120, 130, 130, 123, 139, 119, 119, 128, 107, 124, зараз 127, 135, 123, 123, 134, тут також пластик, 116. Отже, автомобіль весь, як бачимо, в рідній фарбі, весь в оригіналі. 165 тисяч пробігу, на сьогоднішній день ціна його 14 тисяч доларів. Дуже хороший варіант, враховуючи те, що автомобіль в ідеальному стані і з рідним пробігом. Друзі, в нас в місті Умань є офіційний Рено. Це, певно, що єдина офіційна станція, яка є у нас в нашому місті. Тому в плані, що по авто Рено марки можна під'їхати, перевірити все на офіціалі, всю історію, якщо ви не довіряєте, наприклад, тому, що пробіг дійсно рідний. Отже, 165 тисяч пробігу, 18 рік, автомобіль приїхав з Німеччини. Є він в наявності і ще два таких на механічній коробці передачі і один на автоматичній. Там пробіги трішки менші. Всі наші авто на нашому сайті AutoCars_uman. В описі даного відео я залишу посилання на всі наші сторінки. Переходьте, підписуйтесь, ознайомлюйтесь. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш YouTube канал. На сьогоднішній день 14 тисяч доларів, ще раз повторюю, ціна даного авто. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте, є з чого вибрати. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця, всім вдалих покупок. Добре перевіряйте всі авто перед покупкою.